Стало відомо, хто фаворит на призначення Руслана Ротаня новим тренером свого клубу. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань став однією з найбільш обговорюваних осіб в українському футболі останнім часом. Після закінчення поточного сезону в наставника закінчується контракт із містянами, і наразі невідомо, в якому клубі він працюватиме далі. Серед претендентів на підписання угоди з Ротанем називають Донецький «Шахтар», Житомирське «Полісся», Харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, а також клуби з Саудівської Аравії. Проте, як повідомляє джерело, протягом останнього місяця український фахівець веде активні перемовини щодо продовження контракту з Олександрією. Керівництво клубу хоче зберегти стабільність і має намір грати в єврокубках із тим тренером, який провів успішний сезон на чолі команди. Саме з цієї причини містяни є фаворитом на підписання угоди з Ротанем. У будь-якому разі, сам наставник прийматиме остаточне рішення. Декілька англійських команд зацікавлені у трансфері форварда «Динамо». Форвард київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може залишити прем'єр-лігу після завершення поточного сезону. Англійський журналіст Фрейзер Флетчер повідомив, що у послугах двадцятитрьохрічного футболіста зацікавлені команди з чемпіонату Англії. Зрозумійте, кілька команд англійської прем'єр-ліги стежать за українським нападником Владиславом Ванатом. двадцятитрьохрічний форвард забив двадцять один гол за київське «Динамо» у нинішньому сезоні, написав Флетчер у соціальних мережах. Орієнтовна вартість українського форварда становить одинадцять мільйонів євро. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Лунін отримав топовий варіант продовження кар'єри. Бірмінгемська Астон Вілла цікавиться українським воротарем мадридського Реала Андрієм Луніним, повідомляє іспанське видання Defensa Central. За інформацією джерела, вілани планують підписати двадцятишестирічного футболіста як заміну для аргентинського голкіпера Еміліано Мартінеса, якого активно пов'язують із клубами Саудівської Аравії. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у двадцять мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Андрієм Луніним також цікавиться Челсі. Трабзонспор отримав пропозицію щодо гравця збірної України.
Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути команду, пишуть турецькі ЗМІ. П'ять гравців турецького клубу отримали трансферні пропозиції від інших команд, серед яких є і український захисник. Зазначається, що футболістом цікавляться клуби іспанської Ла Ліги. Нагадаємо, двадцятитрьохрічний Батагов виступає за Трабзонспор із серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону він провів двадцять один матч, у якому забив два голи та віддав один асист. Головний тренер Карпат заявив, що судді хочуть завадити левам вийти в єврокубки в цьому сезоні. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко поділився думками про те, чи намагаються арбітри впливати на результати команди у весняній частині У П Л. Цитуємо Лупашка. В останніх матчах систематичні помилки не на наш рахунок. Це дуже прикро, що є такі ситуації в нашому чемпіонаті. Пенальті на останніх хвилинах проти Полісся – незрозуміла трактовка, просто незрозуміла, я думаю, і з неї всі сміються. Потім незарахований гол у ворота Оболоні, там такий ракурс, що неможливо побачити офсайд. Хочеться після таких моментів обґрунтування якогось. Потім незрозуміла червона Альваресу з лівим берегом. Ми бачимо, що Оболонь, Полісся мінус чотири бали. Хтось, напевно, не хоче, щоб Карпати підіймалися вище по турнірній таблиці, заявив тренер Карпат. Екс-гравець «Динамо Київ» повернеться в команду. Український захисник київського «Динамо» Олександр Сирота, який нині грає за Маккабі з Хайфи, повернеться до розташування біло-синіх. Про це пише «Футбол двадцять чотири». За інформацією джерела, керівництво ізраїльського клубу не планує продовжувати орендну угоду двадцятичотирирічного гравця. Зелені проводять невдалий сезон, на думку клубного керівництва, тому на команду чекає серйозна чистка складу. У нинішньому сезоні Олександр Сирота провів за Маккабі Хайфа у всіх клубних турнірах двадцять три матчі, забив два голи. В активі футболіста є дві гри за національну збірну України в період із дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік. Український футболіст близький до відходу з англійського клубу. Плімут, у складі якого виступає український центрбек Максим Таловєров, втратив шанси на збереження місця в чемпіоншипі та готуватиметься до виступів у першій лізі. Команда набрала сорок шість очок у сорока шести матчах і втратила шанси залишитися в другому за силою дивізіоні Англії ще до фінального туру. Як повідомляє Спорт точка ю а, Таловєров роздумує над відходом із Плімута. У його контракті з клубом є пункт про можливе розірвання угоди. Цим пунктом гравець може скористатися вже найближчим часом, оскільки пріоритетом для нього залишається продовження кар'єри в Англії.
Серед зацікавлених у трансфері двадцятичотирирічного оборонця новачок дивізіону Рексгем, а також Дербі Каунті. Президент Полісся збирається відновити футбольну академію в Дніпрі. Директор Полісся з маркетингу, медіа та спонсорства Олександр Денисов розповів, що за ініціативи президента клубу Геннадія Буткевича буде відроджена Академія Дніпро сімдесят п'ять. У Дніпрі буде відроджена легендарна Академія Дніпро сімдесят п'ять. Ініціатор відродження Геннадій Буткевич, який також є вихованцем школи Дніпро сімдесят п'ять. Подробиці незабаром, написав Денисов у сторіс свого інстаграму. Відзначимо, що найвідомішими вихованцями Дніпра сімдесят п'ять є Олег Протасов, Геннадій Литовченко та Анатолій Дем'яненко. Клуби У П Л збираються робити суддівську реформу. Днями, якщо не помиляюся, найближчої середи відбудеться зустріч представників клубів У П Л з УАФ, де будуть підіймати тему системи управління арбітрами в українському футболі. Клуби ініціюють реформу, згідно з якою арбітри повинні вийти з-під управління УАФ, і саме клуби У П Л повинні надалі управляти самостійно українськими футбольними арбітрами, сказав Вацко. Гітарист групи «Від України» на Євробаченні розкритикував головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва. Цитуємо гітариста гурту «Циферблат» Валентина Лещинського. Я оцінюю роботу Реброва в збірній Україні вкрай негативно. Це моя особиста думка. Я не футбольна людина, не селекціонер, не тренер. Говорю як абсолютний базовий кузьмич у цьому випадку. Збірна України приносила мені завжди одні страждання. Асоціація зі збірною – це сльози і розчарування. Євро вкотре провалене, Ліга націй з бельгійцями щось схоже на матч Фоменка з Францією, де в Києві позитивний результат, а на виїзді просто розгром. Абсолютне розчарування від матчів під керівництвом Реброва. Це черговий тренер збірної України з абсолютно прогнозованими результатами і тією самою фінішною прямою, сказав Лещинський. Шановні глядачі, а чи погоджуєтеся ви з думкою відомого гітариста стосовно роботи Сергія Реброва? Напишіть у коментарях вашу думку. Динамо Київ готує підписання зіркового суперновачка. Колумбійський вінгер Анхель Торес продовжує тренуватись із «Динамо», пише «Динамо Київ ЮА». Раніше була інформація, що кияни відмовились від рішення підписувати гравця, але джерело її спростовує. двадцятип'ятирічний Анхель і надалі перебуває в розташуванні «Динамо» і тренується з командою. Повідомляється, що незабаром він підпише контракт із киянами. Нагадаємо, Торес більше року не грав у футбол, востаннє це було ще в Австралії. З тих пір двадцятип'ятирічний футболіст перебуває у статусі вільного агента.
Зірка збірної України з футболу та Олександрії Іван Калюжний переїжджає в Київ. Вихованець «Динамо Київ» у новому сезоні буде грати за харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який базується в Києві. За словами журналіста Співаковського, Калюжний уже отримав підписний бонус за перехід. Тому Калюжний з певною долею ймовірності наступний сезон може провести у першій лізі, вважає журналіст. Нагадаємо, в Івана закінчується контракт влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Скоріше за все, він покине клуб. Шановні глядачі, наостанок із вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.